Від 600 до майже 6 тисяч коштує зібрати бійця на схід. Це не рахуючи найдорожчого та найціннішого бронежилетів, касок та зброї. Що скільки коштує, знає наша Юлія Медвідь.
Приходимо в магазин спеціалізованого одягу, знайомимось з консультантом Андрієм. В першу чергу вибираємо набір камуфляжу. Кітель, як це називається у військових. Як виявляється, сорочка та штани можуть мати безліч варіацій.
Можуть бути однотонні, тобто варіанти такого плану, такі пісочного кольору, який наближений, в принципі, вже для другої половини літа, що вже трава вигорівша, та, як можна сказати, жовта. Такий варіант може бути. Може бути варіант, що він це камуфляж, це новий американський камуфляж. В принципі, от такий варіант теж може бути цього камуфляжа. Він і підходить для блокпоста, для міста і для змішаної місцевості.
Коли дощ та вітер, а повітря холодніше, не зайвою буде спеціальна куртка. Вона і захищає, і маскує.
Захист від вітру і додаткове маскування. Тобто це не обов'язково йдуть дощовики, вони просто йдуть такі штормовки, що вони вже довше плану, вони йдуть до середини бедра, скажімо так. В разі чого, навіть якщо сідають на холодну землю, що воно частково прикрило.
Далі йдемо до взуття. Тут особливо важливо правильно підібрати розмір та призначення.
Бачите, оце йде такий протектор більш виглажений, він йде для міста, тобто для міської місцевості, для асфальту, для бетону і тому подібне. Є варіанти протекторів, я вам зараз покажу.
Для того, щоб бігати по лісах.
Для змішаної місцевості, тобто такі ж, бачите, більш ребристі, більш зацепами.
Решта, що залишається, захист для рук, очей, ліктів та колін. Спеціальні окуляри, до прикладу, можуть врятувати навіть від осколків куль.
Даний варіант він повинен захищати від осколків до 6 мм, тобто дробу шестерки він захищає.
Це, власне, все. Підбиваємо підсумки. Отже, аби вдягнути новобранця, на форму потратимо від 150 до більше тисячі гривень, на взуття – від 270 до 3,5 тисяч, спеціальні окуляри, балаклави, рукавиці та решта захисту – від 150 до 1000 гривень.